6 серпня – визначна дата у воєнній історії нашої держави. Цього дня 2024 року розпочалася Курська наступальна операція Сил оборони України, яка вперше перенесла повномасштабну війну на територію країни-агресора. Це був рішучий і сміливий крок у відповідь на підготовку ворогом нової наступальної кампанії на півночі Слобожанщини. Справою засвідчили, що Україна здатна не лише оборонятися, а й діяти на випередження та результативно атакувати. Після ретельного планування операції наші підрозділи змогли прорвати ворожу оборону, зайти глибоко в тил підарам та зірвати його логістику. На піку операції Збройні сили України контролювали до 1300 квадратних кілометрів території Курської області. Ми деморалізували особовий склад беззубих та змусили її перекидати на Курщину значні резерви, послаблюючи тиск на інших напрямках фронту. На той час ми не дали ворогу реалізувати плани наступу та сформували буферну зону, завдяки чому Суми і Харків залишаються на вільній українській землі. Курська операція також забезпечила неоціненний гуманітарний результат: 1018 полонених росіянських невдах поповнили обмінний фонд, що дозволило нам повернути сотні українських воїнів і тих, що перебували у полоні з 2022 року. Противник зміг змінити ситуацію, залучивши війська КНДР, накопичив тут свої резерви, переніс на Курщину основну інтенсивність застосування керованих авіабомб. Ця операція – ще одне підтвердження, що українське військо має стратегічне мислення, силу та волю. Від себе ще додам, що вперше в історії іноземні війська неядерної держави зайшли на територію ядерної, і це Болотії. Страх перед коричневими лініями подолали для світу, і по Курщині прилітає товста демократія. Не дали Орді просунутися на відстань артилерійського пострілу по Харкову. Протягом року в зоні Курськ Орда понесла втрати: 77 тисяч боржників Путіна, з них 4 тисячі північних комуністів, вбитими та пораненими. Уражено або знищено 7236 одиниць озброєння та військової техніки, зокрема 211 танків, 1083 ББМ, 907 артсистем, 1 літак, 3 гелікоптера, 15 засобів ППО, 2795 одиниць автотранспорту. ЗСУ і надалі переважає на напрямку в ударних дронах. Схиляємо голови, згадуючи воїнів, які віддали за Україну найдорожче – свої життя. Слава українським воїнам! І війна триває.